Українці товаришують, приятелюють, ладять, братаються, перебувають на короткій нозі, стають нерозлучними друзями, знаходять споріднену душу, живуть душа в душу. Усе зазначене стосується одного поняття – дружби. Друга шукай, а знайдеш – тримай, стверджує народне прислів'я. Та застерігає: нових друзів набувай, а старих не забувай. Про що говорить різноманіття синонімів, фразеологізмів і крилатих висловів? Пошукаймо відповідь. Українська мова різноманітна та багата. Прочитай. Ліс ще дрімає в передранішній тиші. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Тихо навкруги, мертво. Лиш де-не-де прокинеться пташка. Непевним голосом обізветься зі свого затишку. Ліс ще дрімає. А з синім небом вже щось діється. Воно то зблідне, наче від жаху, то спалахне сяйвом, немов од радощів. Небо міниться, небо грає усякими барвами, блідим сяйвом торкає вершечки чорного лісу. Михайло Коцюбинський. Бачимо неймовірно велику кількість художніх засобів. Українські письменники вміло використовують те різноманіття, яке є в мові. Українська мова, як і всі мови світу, формувалася протягом століть. Однією з ознак її самобутності є лексична неповторність. За походженням слова української мови поділяють на власне українські та запозичені. Власне українська лексика – успадковані від праслов'янського періоду слова небо, земля та незапозичені слова, які становлять основу мови, формують її національні ознаки: мрія, віхола, водограй. Тривалий час через те, що територія України входила до складу інших держав, а також через мовні контакти, власне українські слова витіснялися, замінювалися іншомовними. Добери українські відповідники до запозичених слів: фотографія, бібліотека, гуманність, дефект, конкурент, толерантність. Фотографія – світлина. Бібліотека – книгозбірня. Гуманність – людяність. Дефект – хиба, недолік. Конкурент – суперник. Толерантність – терпимість.
Чудова робота! Використання саме українських слів у мовленні є прикладом того, що ми цінуємо свою мову. Іншомовні використовуй у тому випадку, якщо відсутні відповідники. Засилля іншомовних слів у нашому мовленні надзвичайно велике, але навіть до сучасних понять з'являються українські відповідники. Деякі з них поки ще не увійшли в словники. Гаджет – пристрій. Пост – допис. Челендж – виклик, змагання. Лайк – уподобайка. Стікер – наліпка. Ок – гаразд. Запам'ятай та використовуй у власному мовленні. У мові існує велика кількість фразеологізмів, стійких сполук, які урізноманітнюють наше мовлення. Порівняй два речення. Любив Сашко ледарювати, усе б нічого не робив. Та любив Сашко бити байдики, лежнем лежати, горобцям дулі давати, гав ловити, пальцем не поворухнути, коровам хвости крутити, усе б за холодну воду не братися. Яке речення є більш яскравим, барвистим? Звичайно, те, де є фразеологізми. Ти можеш уявити всі стадії ледарювання Сашка. Інколи незнання значення фразеологізмів може призвести до непорозумінь. У гуморесці Павла Глазового читаємо. «Лягай спати вже, онучку», – дід говорить басом. «Я, як був таким маленьким, лягав з курми разом». А онучок здивувався. «Як же ж ви там спали? Як ви сідала, дідусю, додолу не впали?» Онук не зрозумів, що фразеологізм «лягати з курми разом» означає лягати спати дуже рано і з настанням сутінків. Ти можеш не знати значень усіх фразеологізмів, тож звертайся до словника. За покликанням під відео знайдеш його електронну версію. Надзвичайно важливим показником різноманіття української мови є велика кількість емоційно забарвленої лексики, зменшувально-пестливої та згрубілої. Прослухай уривок з колискової.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи Хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Усю любов, щиру турботу про дитину, почуття ніжності передає мама за допомогою ласкавих слів, зменшувально-пестливої лексики. Такі ж слова, як вітрюган, вовчище, дівчисько, мають негативне забарвлення. Це згрубіла лексика. Тож повернімося до початку. Про що говорить різноманіття синонімів, фразеологізмів, крилатих висловів? Усі вони свідчать про багатство української мови. Запам'ятай, українська мова різноманітна та багата. Письменники використовують велику кількість художніх засобів. За походженням лексику української мови поділяють на власне українські та запозичені слова. Фразеологізми – стійкі сполуки, що вживають в переносному значенні. Вони увиразнюють мовлення. Емоційно забарвлена лексика теж урізноманітнює мовлення. Став уподобайку! Дивись інші відео на каналі. У нас ще багато цікавої інформації.